Доброго дня, в мене питаннячко. Зараз всюди кажуть, що віза не дійсна, поки не виїжджати з Польщі і заїхати назад. Це правда? Чи можна не виїжджати в Україну, бо нічого не зрозуміла? Відповідаю на ваше запитання. Перше. Є деякі блогери, які твердять без кінця і краю, що віза неактивна, якщо ти зробив її дистанційно. Хлопці та дівчата, це треба було говорити ще два роки тому, а не тоді, коли вже пішов пік виготовлення віз, тоді, коли заборонили, тобто зупинився карантинні обмеження, і тоді людина собі придумала: ой, візи без... робити неможливо. Можливо, віза є активною. З тої хвилиночки я зараз розповідаю для своїх заявників, ті, які зверталися особисто до Візарту, до Ольги. Віза, яку ви зробили дистанційно, є активною. Все в порядку. Розказую вам приклад. Один заявник тут з Яворівського району, з Львівської області, дружина принесла паспорти. Ми підготували пакет документів, зробили через консульство візу, повернули паспорт з візою. У паспорті не було печатки в'їзду. Пізніше цей заявник, цей мужчина отримав змогу поїхати в Україну. Деколи бувають заявники, які вже є багатодітні або мають якусь інвалідність, але вони, сидячи в Польщі, економлять свій час, передали паспорт, зробили візу, тоді вони гарантовано можуть їхати в Україну. Так як ви знаєте, що якщо біометрія є протермінована, то вас би вже не випустили в Польщу, правильно? Тому кожного є свої маніпуляції. І повертаюсь до того мужчину. Він зробив собі ту візу, поїхав з нею в Україну. Прикордонник нічого не сказав. Як ти зробив візу, а сидів в Польщі? Пізніше сидить вдома і повертається знову до Польщі з тою візою, яка була зроблена дистанційно, і в нього не виникло жодних запитань. Все було ідеально. Консульство на такі запитання відповіло, що віза дійсна з моменту її видачі. Ви ж знаєте, що консульство дуже перевіряє всі документи. Він перевіряє запрошення, перевіряє страхування і так далі. І якщо вони зробили вже таку велику роботу, ну то як та віза може бути неактивною?
Ще одне запитання до вас, тобто звернення. Якщо ви так вже дуже боїтеся, що ви жіночого роду і можете поїхати в Україну, переїдьтеся, у вас буде спокійна душа. Якщо ви чоловічого роду і не хочете їхати в Україну, не маєте можливості, не маєте бажання, поїдьте в країну не Шенгену, поставте собі ту нещасну печатку і тіштеся. Я вважаю, що ми досліджуємо, розумієте, отут Візарт, ми, я люблю досліджувати. Я працюю в тій сфері вже трошки давно, і я не розповідаю заявникам, чого не знаю. Якщо я не знаю, я говорю, прошу вибачення, я не впевнена. Сходіть до польського нотаріуса, сходіть до польського юриста. Якщо я вже проекспериментувала, тоді я сміло можу відповідати на ваші запитання. Тому беріть ваші дистанційні візи, їздіть. Пізніше побачимо, чим Польща нас потішить.